Міста, палаци, роздає дарунки, благословляє бідних і нужденних. Так він зайшов до села, у якому під самим лісом стояла хата, двері відчинені, а на порозі сидить хлопчина, босий, розхристаний, у подертій одежині, і вдивляється в небо, ту молочну дорогу, що з небесних палат веде на землю. Це малий Тарасик. Матері він не пам'ятав. Торік помер батько, лишився хлопець круглим сиротою. Тепер служить у людей, пасе влітку вівці та гуси. Він не показував великого розуму, робив, що йому наказували робити, але й ця робота йшла в нього мляво. Одне лиш захоплювало. Побачить, бувало, що якась мати пестить і цілує свою дитину. Малий Тарасик біжить мерщій туди і так вдивляється в матір, наче щось просить. Підходить святий Миколай під хату, а Тарасик навіть шапки не знімає, лише розплющив очі та й дивиться.
Що ж ти, Тарасику, мене не пізнаєш? Питає Миколай. Чому ні? Тільки я визирав із неба, а ви тим часом прийшли із села. Усміхнувся святий Миколай і знов питає: Скажи мені, Тарасе, чим тебе маю обдарувати? Може, шапкою, одягом, чобітьми? Ні. А може, дати тобі їжі такої, щоб ти ніколи не був голодний? Ні. А може, ти хочеш грошей багато? Теж ні. Скажи-но, Тарасику, щиро, що хотів би ти мати, адже знаю, що для тебе приніс дарунки, бо ти нічим не прогнівив Господа Всевишнього.
На ті слова Тарас упав навколішки і прошепотів несміло.
Я хотів, святий отче Миколаю, щоб мене хтось раз у житті попестив і приголубив, як мати свою дитину.
Засумував святий Миколай і не сказав жодного слова, адже любов матері – це єдине, чим важко обдарувати сиротину. Але із таким бажанням звертаються дітки до Миколая. За щиру і наполегливу молитву часто святий Миколай обдаровує їх новою родиною і любов'ю батьківською.
Ми зібралися у церкві, в нашім гарнім добрім колі, в нашій радісній родині, бо велике свято нині, а чи є між вас малята, хто не знає, що за свято?
Український любий край, славить святий Миколай, летить один час з подарунками для нас малечі. Малятка їм рада кожен час.
Миколая всі чекають, скоро спатоньки лягають, а зранесенька встають, з-під подушки дістають подарунки від святого Миколайчика благого, звеселяють всі завжди його щедрі дари.
Поки Миколай ще не прийшов, станьмо разом в коло знов. Ми святому заспіваймо, у гості його закликаймо.
Зараз у нас буде пісня.
Зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну, і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожен дім і школа, мов вулик бджіл гуде. Там дітвора чекає на срібних янголят, що із доріг безкраїх на землю загостять.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Шану кожен віддає.
На колінах я молюся, всі гріхи
Мир. У школу охоче ходили, шанували матусю і тата, любили сестричку й брата.
Примощуся на подушку, а долоньку попід вушко. Ні, не сплю я, не дрімаю, Миколая виглядаю, бо цікаво мені знати, як заходить він до хати, тільки неслухняні очі вередують, спати хочуть. Цілий день вони дивились та добряче натомились, і наснилися мені про святого добрі сни.
Ходить він завжди вночі, має він дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потроху чобітки та у панчохи. Миколай кладе потішки, а нечемним мишки.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю.
Молодець.
Він на свято в чобіток для маленьких діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки — це свято, та малюємо про те. Бережіть матусю, тато, і хай рідний край цвіте.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але
Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий, не казка, це не Дід Мороз. О ні, Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сни.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай. Ой, хто, хто спішить твої твори, тому ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даш йому в гріхи впасти. Миколай, Миколай, все хорониш від напасти, не даш йому в гріхи впасти. Миколай, Миколай. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло. Миколай, Миколай. Той з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло. Миколай, Миколай. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки, навіки. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки.